Стража! Панове! Пан староста выходит!
Битися в старій Україні любили всі, але чи найбільше розбишаки, про яких постійно згадують в старовинних документах, як не дивно, шевці. Здається, життя звичайних собі ремісників було дуже схожим на життя зірок рок-н-ролу або хіп-хопу сьогодні. Вони достойно заробляли і так само достойно відпочивали. Недарма тоді говорили: в смерть п'яний, як швець.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Життя шевця, здається, складалося з самих лише пияток, бійок та сварок. Вони сварилися одне з одним біля кіосків, де продавали власноруч зроблене взуття, до напівсмерті пиячили в шинках і билися на вулицях. У Львові найзапеклішими ворогами шевців були кравці. Шведсько-кравецька війна тривала століттями. Їм навіть забороняли пиячити в одних і тих самих корчмах, однак не допомагало. В 1711 році сталася масштабна чубанина. П'ятеро кравців побили шевця Лісовського. Це стало початком війни на вулицях. Шевці ловили і лупили кравців. Ті мстилися і влаштовували полювання на кривдників. Лише після чергової бійки, де особливо жорстоко, мало не до смерті побили кравця Захарясевича, міська влада взялася до справи. Ініціатори бійки кинули до в'язниці і змусили заплатити немаленькі штрафи. Після судів кравці і шевці заспокоїлися. До наступного потужного конфлікту в 1725 році, коли на високому замку билися майже сотня людей з обох сторін. Взагалі ж львівські шевці воювали з усіма. В 1720 році вони разом з ткачами в шинку Гребінки побилися з мечниками. В 1725-му так побили стельмаха, що довелося заплатити 18 злотих за порушення спокою і ще дати на лікування побитому. Була історія із чинбарями. Тоді було так. Хоча, стоп, а чи знаєте ви, хто такі чинбарі? Або стельмахи? Не знаєте? Тоді тримайте наш рейтинг стародавніх професій, про які всі забули. П'яте місце нашого рейтингу – чинбарі. Ремісники, що виробляли з шкур тварин шкіру, з неї потім шили одяг та майстрували різноманітні товари. Знаменитий силач Кирило Кожум'яко, що за легендою переміг змія в Києві, був якраз чинбарем.
Четверте місце – римарі. Римарі або лимарі робили з вичиненої шкіри кінську збрую, ремені та гаманці. На третьому місці ольштренники робили шкіряні торби для сідел. Друге місце віддаємо конвісарям. Так називалися люди, які виливали з олово і цинку посуд, ліхтарі та підсвічники. А на першому місці людисарі, колеги конвісарів, які працювали з міддю, в основному робили гармати та дзвони. А ще були стельмахи, робили дерев'яні вози, сани і колеса, калитники, бондарі, тандитники, байдачники, блаватники, сніцарі, рурмайстри, кушніри, кармазинники і ще сотні дивних зараз назв. Вчилися цим ремеслам роками, звичайно, 3 або 4. Найбільше до 7 років вчилися столяри. Також 7 років годинникарі, лучники та вишивальники. Найменше були учнями 1,5 роки пекарі, різники та броварники. Останнє зрозуміло, що його там вчитися варити пиво. Потім учні ставали підмайстрами і зазвичай йшли мандрувати. Під час подорожей набиралися досвіду, а коли поверталися, могли стати майстрами. Додамо, якщо поверталися, мандри тоді були справою небезпечною. Правда, аби стати майстром, треба було виконати купу формальностей, заплатити купу грошей і довести своє вміння, зробити так звану майстерштуку. Наприклад, бляхарі, аби стати майстрами, мали зробити 2 великих ліхтарі, голкарі, 1500 голок, а рушничники – мушкет, приклад якого мав бути оздоблений перламутром, золотом та сріблом. Наприкінці 18 століття набирали силу нові модні тоді професії – коминарі, перукарі та цукерники. Однак ще більше зникало голкарі, сап'янники, ножівники, миловари – всі вони просто припиняли працювати, не витримували конкуренції з валом промислових товарів з Європи. А вже скоро продукція потужних фабрик зробила більшість майстрів з їхніми чудернацькими назвами та стародавніми способами роботи просто непотрібними. Отакий він прогрес, безжальний та жорстокий.